Запорізька область – це переважно будуть тактичного рівня бойові дії, тобто вони не приділяють Запорізькій області такої уваги, як вони приділяють, наприклад, Донеччині, переважно саме Покровському напрямку. Зараз вони трохи активізувалися в районі Гуляйполе, а в них були просування в районі Малинівки, але виключно тактичного характеру. І тут я можу порівняти з, ну, декілька місяців тому в них почався рух в районі на Запорізькому напрямку, в районі Степового, Лобкове, Степове, Малі Щербаки, Щербаки. Тобто це була, це були, були населені пункти по рокадній дорозі нуль вісім дванадцять. Ця рокадна дорога веде на Оріхів. Для того, щоб відкрити Оріхівський напрямок, вони намагалися цю дорогу взяти під свій контроль. Це виключно тактичного характеру були дії, але вони не змогли їх виконати. Вони не змогли завершити процес захоплення Степового, Лобкового, Щербаків. Ну і, звісно, нуль вісім дванадцять, хоча і знаходиться зараз під вогневим контролем російських окупантів, але вона фізично ними не контролюється.